Я, Дяків Віталій Борисович, обраний сільським головою Давидівської сільської ради в єдиному одномандатному виборчому окрузі на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити територіальній громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Доброго дня! А можете декілька слів сказати про вашого нового голову сільради? Що ви, що ви чули?
двадцять один рік, студент, політолог. Що, ну, в принципі, голосували за нього.
Не боїтеся молодому хлопцеві довіряти ціле село?
Ну, поки мені здається, що це краще.
Ну, ми, в принципі, пройшла його команда.
Позитивні поки що тільки відгуки, в принципі. Ну, будемо надіятися на те, що оновлення влади і щось то принесе селу, якийсь розквіт, розвиток.
Його навіть не бачили на посаді нормально.
Не бачили на посаді? А за кого свій голос віддавали?
Ну, да. То за нього?
За нього, а за кого?
А що чули про нього? Можливо, щось розказують.
Тільки добре, поганого ніц.
Йому палки колеса вставлять. Стара влада не дає йому нічого робити.
Серйозно?
Трактор, трактор був на селі, пропав, заховала його.
То вже після виборів сталося, так?
Так, теж після виборів сталося.
За Юрія Степановича голосував, за господара.
Так? А
Ну, то би господар був, а то що то?
не подобається вам?
Та який то господар? Я не знаю, але мені здається, що він не буде господарем.
Ну, але молодий перспективний хлопець.
Ну і що, що молодий? Ну то й що, що молодий?
Доброго дня.
Навчаюсь на магістратурі університету Франка на політології, закінчив там же бакалаврат. Робочий досвід, тобто офіційна фактично робота це в мене перша, так, до того лише просто, тобто практика, стажування такого типу. Але це перша робота. Батьки працюють поруч в газовій конторі, тобто ми середня, звичайно, сім'я українська, тобто ми не мільйонери, так, <laughs> це, чи... Щодо тих таких стереотипів, так, звичайно, такі були стереотипи, тож, навіть, до речі, от зараз з телебаченням, так, от навіть ви знімаєте, так, то е, е, говорять, що ніби, то, що він скільки грошей платить, щоб його цей. <laughs> Ну, ну, люди просто не звикли до того, що можна щось зробити, е, чисто фактично виходячи на ентузіазмі і з мінімальною витратою ресурсів. Вони не звикли до того, що там величезні кошти, щоб хоч щось було. Створили в травні місяці створили клуб громадського діалогу, куди запрошували е, наше ніби ядро активістів, так і запрошували інших односельчан для того, щоб обговорити які там важливі проблеми, способи шляхів їхнього вирішення і так далі. І фактично на цьому клубі громадського діалогу і сформувалася наша команда. Ті, ті члени клубу, які завжди приходили, були найактивнішими, щось пропонували, щось там щось робили, так, то вони фактично і стали е, членами команди. Я вже говорив, що молодість у нас зіграла і плюс, тому що ніби молодий, рішучий, зміни, а і також мінус, тому що він ще замолодий, так, замолодий, і тому він, що він там, що він зробить, так?
А з якими питаннями приходять, так?
Е...
Переважно.
Заяв вже, направду, пройшло багато, мабуть, може двадцять. Найбільше це є земельні. Е, виділити землю, це є одно топ. Певно, думаю, що просто люди думали, що, тобто, що от прийшов новий голова, <laughs> і зараз будемо роздавати землю наліво і направо. Але е, як можна роздати те, чого нема? Так? Тобто ти пояснюєш людям, що нема землі, тобто нема направду, тобто нема відведених в межах села, нема землі, яку можна просто роздавати. І не можна роздати а, заяв, близько всього стоїть в сільській раді, мені склало близько тисячі заяв, більше тисячі заяв. Тобто більше тисячі заяв людей, які просять отримати земельну ділянку.
Які твої улюблені політичні постаті в історії, на яких ти рівняєшся?
Наполеон Бонапарт.
Серйозно? А чому?
Серйозно, так. Він змінює Францію докорінно, тобто він відкидає всі старі інститути, він є великий реформатор. Тобто, як ми знаємо, фактично через наполеонівську Францію сучасне і право, європейське право, воно базується все на основі наполеонівського, тобто цивільного кодексу. Його ідеї про об'єднану Європу випереджають час, його ідеї про реформування самої Франції, маю на увазі на самих міс... ну, на, на самому місцевому рівні, вони, він перший, тобто перша реформа місцевого самоврядування, яка зберігається, тобто ця система зберігається і донині, була за Наполеоном проведена Наполеоном Франції. І вже на основі цієї реформи відбувається реформа по цілій Європі місцевого самоврядування. Зокрема і в Польщі, яку зараз ми пробуємо польський досвід прийняти собі. Тобто фактично зв'язок можна прослідкувати ще з тих часів. Коли я розмовляв з друзями з різних частинок України, а це навіть от, е, за кордоном, коли був так, то ну, питали, звідки, завжди говорив, я не з Львова, я з Давидова, а це, тому що це поблизу Львова, так, але я з Давидова. А там ніби, що там такого є? Там, ну, кажуть, ну це, я кажу, як українське Монако. <laughs> Так, і, це. І деякі ті, що приїздили, потім було трохи соромно перед ними, так, тому що ти говориш про українське Монако, а коли вони приїжджають, бачать ці дороги, для прикладу, так, і це <laughs> трохи я кажу, ну, буде українське Монако. За років так десять, так, яким я бачу Давидів, Е, зважаючи на наше географічне розташування, близькість до Львова, нам в пріоритеті можна три такі галузі, тобто пріоритет поставити це, і перше це є туризм. Як не як, тобто у нас можна робити сільський туризм, це є популярніший, екотуризм це є популярніший і в Європі, і в Україні, зокрема, так. Люди ведуться, направду, на це, тобто людям, людям цікаво, якісь там чи сільське Різдво, галицьке, там, знаємо, там куля, колядки, всяке таке, так само Пасха, так само праздники і так далі. Другий цей напрямок — це є те, що близько до Львова, це є перевага в тому, що близько добиратись до міста. Тут все ж таки е, житло трохи дороге, правда, так, але є, є можливість побудувати. І нам можна робити, тобто спробувати принаймні зробити. От знаєш, що недавно е, у Львові Львівська обласна рада, тобто виграла грант і будують тех, цей індустріальний парк. Ми можемо спробувати, ясна річ, зробити щось наподобі Давидові, або айтішників запросити сюди. Айтішники — це такі люди, ну, самі знаєте, вони них не добре заробляють і не зацікавлені в тому, щоб вони не хочуть, ну, більшість з них, частина, частина з них вони не хочуть жити в містах, вони, вони надають перевагу приміській зоні і цей. І як тут, зважаючи на те, що їм близько буде добиратися до Львова, виділити території під, під будівництво, можливо, котеджного містечка чи чогось такого, думаю, це було, це було би, було би цікаво. І третім пунктом для Давидова це є, де взяти фактично нам, як наповнити бюджет треба. Щоб наповнити бюджет, потрібно буде е, оренда. Оренда землі, у нас зараз більшість земель перебуває або в власності, або в оренді, тому нам треба буде переглядати договори, договори, так, е, і щоб е, наповнити бюджет. І вже на основі того ми хочемо зробити більш якусь таку культурну програму в Давидові, щоб в Давидові відбувалося так само, як День Незалежності, тобто державні свята, так і релігійні свята, і також якийсь, можливо, День села, який фактично в Давидові є, але він відсутній, тобто нічого не проводиться в День села. Це є сумно, тому що населення велике, багато дітей і люди цьому зацікавлені. Так само треба популяризувати Давидів, створити якийсь бренд, ніби як Давидов, так, хоча б на рівні області. От ми, ми робили фестиваль, ми поставили на сирник. Так, всі знають львівський сирник, галицький сирник, а ми зробили на Давидівському сирник. У нас фактично, напевно, кожна друга господиня в Давидові жінка вміє пекти сирник. Тож ми на тому не виїхали, не спробувати не виїхати.
В тебе є політичні амбіції? Ти б хотів в далекій перспективі?
В далекій перспективі так.
Ти плануєш?
Звичайно, тому що я скажу як скоріше. Якщо вдасться в Давидові, тоді можна буде планувати. Тобто, якщо я не зможу змінити Давидів все ж таки на краще, тобто не зможу змінити е, власне село, тоді чого пробувати щось зробити вище. Якщо вдасться все в Давидові пройде добре, принаймні хоча б на відсотків вісімдесят програму реалізуємо, не можна менше. Тобто вісімдесят відсотків – це такий мінімум, який треба реалізувати програму, яку передбачили. І цей. І через, фактично ми знаємо, що ці вибори будуть, нові вибори будуть через два роки. Ну, так говорять, так? Тобто я не обирався на п'ять років, я це свідомо розумів. Тому е, часу мало, треба діяти швидко. Е, і було би добре, якби, е, кажу, якби, тобто, якби нам ще не ставили капості, не пробували робити. Але це таке вже, це вже таке, це вже життєве, так? І як я говорив до громади, Як говорив в своїй ніби передвиборчій програмі, ми мусимо змінити Давидів разом. Не треба, тобто, говорити, що я зміню Давидів, я сам Давидів не зміню. Я маю стати, я, я дам поштовх для змін. Але якщо громада підтримає ці зміни, ми швидше зробимо. Якщо громада буде опиратися або буде пасивною до цього, то часу треба буде набагато більше.